Одним із напрямків державної аграрної політики є відродження скотарства. Про тенденції галузі, про роботу по відродженню молочнотоварних ферм поговоримо з фахівцями Корсунщини. Протягом останніх років в районі активно розвивається галузь тваринництва. Сьогодні направляються значні кошти на відродження тваринницьких приміщень, зазначає Сергій Сасін, заступник голови Корсунь-Шевченківської райдержадміністрації. Районна влада намагається покращити умови утримання тварин та покращить умови праці селянам.
Конкретно, якщо сказати, то у нас сільськогосподарські підприємства налічують близько 1500 голів молочного стада корів. За ці 2 роки проведено реконструкцію тваринницьких приміщень на 1000 голів. Це встановлені сучасні молокопроводи. Молоко не стикується з повітрям безпосередньо, а надходить по молокопроводу у танки для охолодження. При цьому молоко доставляється на переробні заводи. Це і наш Звенигородський сиркомбінат, маслосиркомбінат, і клуб сиру Канівське, значить, підприємство по переробці молока дуже високої якості. Господарства, безумовно, при цьому отримують значні кошти. Ціна становить сьогодні більше 4 гривень. От, вона в зимній період дещо вища, от, теж, тому що молока період такий, що менше, корови в запуску і так далі. От, на весну вони ждуть, чекають розстелу. От, а в даний час це 4,20, 4,30 за 1 літру молока. І при цьому молоко в господарствах рентабельно.
Зростання загального обсягу продукції сільського господарства Корсунь-Шевченківського району за 2012 рік проти попереднього відбулась на 12%. І це, зазначає заступник голови РДА, найвищий показник серед 20 районів Черкаської області.
Але в цілому, якщо брати виробництво продукції у порівняльних цінах 2010 року, ми на 100 гектарів сільгоспугідь маємо третій показник в області. Що стосується тваринництва, то хотів би зазначити таке, що відповідно до державних програм підтримки цієї дуже важливої галузі, На виконання постанови Кабінету міністрів від 15 квітня 2011 року номер 242 проводиться виплата спеціальних бюджетних дотацій тим людям, фізичним особам, які утримують ну, скажімо, в себе вдома, в власному подвір'ї велику рогату худобу і утримують її, значить, до 15-місячного віку, от, при цьому отримуючи по 250 гривень дотації щоквартально. Протягом 2012 року у нас 568 осіб на 823 голови скористалися цими коштами на загальну суму 395 тисяч гривень, які були виплачені людям, і вони мали від цього відповідну фінансову підтримку. Хочу зазначити, що ця програма, вона дала можливість господарствам населення переростити в цілому за рік на 600 голів поголів'я великої рогатої худоби. Крім того, власники трьох корів і більше, які хочуть придбати установку машинного доїння вітчизняного виробництва, теж мають право на відшкодування державними коштами. За минулий рік цією програмою скористалися 19 осіб на загальну суму 85,9 тисяч гривень. Люди отримали ці кошти за витрачені свої компенсації.
Отже, крок за кроком ситуація з нарощуванням обсягів виробництва молока покращується у господарствах населення. Тому вплив індивідуального сектора на молочну галузь залишається вагомим. Пан Сергій Сасін з упевненістю говорить про те, що одним з дієвих засобів підтримки галузі стала бюджетна дотація на утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Це сприяє нарощенню поголів'я дійного стада. До того ж, програма покликана стимулювати одноосібників до розширеного ведення власних господарств.
У першому півріччі цього року 4 особи розглянуті на спеціальну комісії при адміністрації, і вони теж матимуть змогу отримати компенсацію на суму 19 тисяч гривень.
Тобто вони самі купили, а потім вже їм держава, так би мовити, відшкодувала.
Так, вірно. От. Хотіли зазначити, що і губернатором Черкащини Сергієм Борисовичем Тулубом приділяється дуже велика увага розвитку саме тваринництва в особистих селянських господарствах. На це направлена програма розвитку молочного скотарства Черкащини. І, відповідно, аналогічна програма прийнята і в районі. І губернатором поставлено завдання, щоб 20 районів області Змогли забезпечити, значить, населення своїх населених пунктів не менше як 25 головами великої рогатої худоби, зокрема нетелями. Ми теж підтримали цю ініціативу і в нашому районі вже до роковини Конституції 5 осіб отримали нетелі. Люди задоволені, чекають на приплід.
Учасниками програми стали домогосподарства населення, які утримують телят віком від 3 до 15 місяців. Серед основних вимог до селян – це дбайливе ставлення до цих безкоштовно переданих нетелів, отримання приплоду. Якщо це теличка, треба виростити її до парувального віку і передати сусідові або людині, яка буде визначатися спеціальною комісією.
Якщо цей бичок, він зберігається у себе, вирощується і потім, відповідно до цієї дотації, яка існує в державі, людина може отримати до 1000 карбованців гривень за як відшкодування з боку держави.
Зазвичай робочий день у селянина починається о 5 ранку і триває аж до пізнього вечора. Так щодня, щотижня, щороку, зазначає Валентин Галушко, директор товариства, яке 5 років тому викупило у громади села Яблунівка всі корівники. І розпочалася велика реконструкція. На Корсунщині взагалі поставили собі за мету відродити всі ферми, навіть ті, які з першого погляду відродити неможливо.
Зараз ми присутні на молочно-товарній фермі села Яблунівки Переможенського відділку. На сьогоднішній день тут проводиться реконструкція корівника, який був побудований ще в 80-х годах і знаходився в майновому комплексі бившого колгоспу Карла Маркса на 411 голів корів. На сьогоднішній день на цій фермі 700 голів ВРХ, з них 240 голів корів. Реконструкція, яке товариство «Урожай» запланувало провести в цьому році, витрачено буде близько 6 мільйонів гривень. Реконструкцію плануємо завершити до кінця листопада цього року і повністю перейти. Значить, молочний комплекс, молочний зал буде 2 по 10, тобто доїтиметься одночасно 20 корів, які будуть. Ми плануємо, що це буде використано для покращення якості молока, для покращення кількості. Тобто це буде тільки на користь людям і на користь добробуту села.
А коли ви сюди прийшли, скільки це вже років?
Ця молочно-товарна ферма, вона використовується Урожаєм уже 5 років, але до цього ніякої реконструкції не робилось, тому що було майно, тобто ці корівники належали, скажімо, людям. І на сьогоднішній день товариство «Урожай» викупили ми цей майновий комплекс і приступили до реконструкції.
А пригадайте ті свої перші враження, коли ви тільки зайшли на цю ферму і ви розуміли, що скільки ж тут роботи.
Ну, я скажу, тут роботи на сьогоднішній день дуже багато. І якщо подивитися навіть візуально на ці всі ферми, тут потребує зараз не, я б сказав би, не близько 6 мільйонів, тут потрібно вложити всі 16 мільйонів гривень. Але поступово зробимо один комплекс, поступово перейдемо до реконструкції других приміщень, тому що потрібно розвиватися і ми плануємо збільшувати поголів'я. Якщо буде використовуватись комплекс на 411 голів корів, значить, потрібно, щоб було відтворене поголів'я, тобто буде десь до 1500 голів ВРХ.
Аналізуючи причини занедбання більшості українських ферм, Сергій Сасін, заступник голови Корсунь-Шевченківської райдержадміністрації, припускає, що тоді, років 15 тому, просто не було належної підтримки фермерам, і підприємства не мали оборотних коштів. Як вихід продавали худобу, щоб отримати кошти і купити пальне, мінеральне добрива. І взагалі більше уваги тоді приділяли все-таки галузі рослинництва.
При цьому ферми, вони, скажімо, були занедбані, вони валяться, те, що ви бачили от на прикладі деяких приміщень. От, яке приміщення, яке нове, от воно, яке воно буде мати вигляд, ми його побачимо через 2-3 місяці. А от які, значить, вже такі в занедбаному стані, то видно, як тоді ставились з боку керівники. От, і в цілому.
Домашні молочні ферми.
Да. А домашні молочні ферми, безумовно, вони мають перспективу для розвитку. Повинна бути ініціатива, відповідно, конкретної людини. Це може бути створюватися кооператив. От. Сергій Борисович неодноразово він приїжджав до нас в минулому році, він наголошував на створення кооперативів, перебуваючи у селі Виграїв, от, де розмовляв з мешканцями села, які хотіли б, щоб ціна на молоко піднімалася, і фактично за його сприяння була проведена нарада відповідно адміністрації, Черкаської обласної адміністрації із власниками молокопереробних заводів стосовно підняття ціни на молоко. Ціна була не задовольняла ні людей, ні, скажімо, ні державу.
От, тому що якщо є ціна <clears throat> нормальна, людина отримує худобу, має від цього відповідні кошти і далі розвивається, збільшується, значить, поголів'я. Тому то в цьому плані ми теж працюємо в питанні створення в першу чергу обслуговуючих кооперативів, молочарських і так далі. От. Кошти, відповідно, будуть передбачені в серпні місяці при розгляду бюджету за півріччя, в першу чергу це районного, можливо, тут і кошти допоможуть і більш такі фінансово сильні громади, от, щоб допомогти людям у створенні цих кооперативів. А це питання, перше, потребує такого теж, ну, я сказати, підходу. Це, по-перше, треба відповідно знайти приміщення, де поставити цю холодильну установку, треба, щоб був транспорт на доставку, треба, щоб були спеціалісти, щоб була якість цього молока. Я думаю, в цьому плані теж люди отримують підтримку належну.
Керівники району та й фермерські господарства мають велику надію, що сучасні реконструйовані фермерські комплекси процвітатимуть багато років поспіль. Телефонуйте нам до редакції програми за номером 45 42 37, діліться своїми думками, досягненнями, проведеною роботою або, можливо, ви маєте труднощі, поділіться з нами, і наша знімальна група завітає до вас у село.
Продукцію 14 районів області було представлено на ярмарку семінарі, що відбувся на фермерському ринку Черкас. До рейтингового переліку товарів Черкащини ввійшло до 100 найменувань хлібобулочних та м'ясомолочних виробів, овочів, фруктів, меду. За їхню якість покупці голосують гривнею, і ці продукти бажані не лише в нас, а й за кордоном.
Городищина, вона славна не тільки історичними традиціями, не тільки тою землею, де народився Гулак Артемовський, Лев Платонович Симиренко, де в дитинстві бігав Тарас Шевченко, але традиційно Городищина – це аграрний край. І сьогодні від поля до столу представлена продукція наших трудівників полів і ферм. Зокрема, ми бачимо продукцію Мліївського інституту помології імені Симиренка, запашні яблука, сливи, алича. Рядом ми бачимо мед, який виростив приватний підприємець Нечипоренко Віталій. Далі бачимо ми продукцію приватного підприємця Мусієнка Олександра Васильовича. Ну а ще далі Флагман нашого переробного підприємства серед аграріїв агрофірма «Шульц». Що характерно, що продукція ця екологічно чиста, що ця продукція <clears throat> можна вживати її і дітям, і дорослим, і, зокрема, це цілющі властивості цієї продукції, це, будемо говорити, краще всякого лікарства. І саме характерно, що ця продукція, вона доступна для широких мас населення, вона дешева, як я вже сказав, вона дуже поживна і цінна.
Що з цієї продукції ви пропонуєте на закордон, а якщо ні, то хотіли пропонувати на закордон, на експорт?
Поки що наше завдання нагодувати людей хорошою продукцією. І, звичайно, у нас є вже, так сказати, деякі навики і деякі так, пропозиції щодо експорту за кордон, зокрема, агрофірма «Шульц». І так само і приватний підприємець Мусієнко. Але справа в тому, що сьогодні це період становлення, і якщо експортувати за кордон, то треба у великих кількостях, ну, вийдемо на потужніші, так сказати, масштаби, то дійдемо і до цього.
Ми виробники вже з 95-го року, 98-го року, виробники макаронних виробів, а в цілому зараз наше підприємство розвилося, і у нас зараз ми виробляємо вже свою муку, у нас є млин і крупоцех. Ми всю цю продукцію виробляємо, упаковуємо, ну і продаємо на ринки України, Городищини, район Черкаської області і навіть за межами.
З усього цього ви можете зробити висновок, настільки українці люблять борошняні вироби.
Ну, все, я можу сказати, все зв'язано з періодами, з нашими, так сказати, як в Італії люблять піцу, а у нас люблять вареники. Тому я, коли появляється вишня, свіжа ягода, тому дуже ясно, що, ну, наша продукція, ну, набирає, ну, так сказати, оборотів. І борошно дуже користується спросом, і продукція, допустим, макаронних виробів, це все сезонне. Тому що коли ну, закінчується у наших людей, відповідно, більше, ну, картошка, вони теж її дуже сильно полюбляють. Тому коли закінчується у людей картопля, більше краще торгується, відповідно, макаронні вироби. Це все сезонна продукція, яку ми вже просто роками напрацювали і бачимо, в який період, і коли йде спад реалізації продукції, і коли йде більший наплив на неї.
Про підтримку та просування товарів Черкащини не лише в обласному центрі, а й у районах говорили виробничники та торгівці.
Шполянщина на сьогоднішній день <clears throat> представляє товар Шполянський хлібзавод. Ви бачите тут хлібовироби, виробники, і короваї, і хліби, булки, значить, і солодкі, значить, вироби булочні. Є також каталог, який розказує про їхній асортимент широкий випічки. Є також далі у нас є тут завод продтовари. Завод продтоварів на сьогоднішній день війшов вже, так сказати, дуже потужно на ринок, тому що завод представляє на сьогоднішній день дуже хороші м'ясні вироби, колбасні вироби. Це на сьогоднішній день і чіпси, лінія чіпсів, і лінія майонезна. Дуже вкусний халву виготовляють, вони також дуже попитом йде на ринку. Також завод продтоварів на сьогоднішній день виготовляє, крім цього, ще іншу продукцію. Виготовляють продукцію домашню, таку, як домашня там ковбаса. Ці заводи, підприємства, крім цього, ще приватні підприємства, вони так теж виготовляють домашні колбаси. У нас є такий, як Демченко, на сьогодні підприємець. Тісно співпрацюють і з іншими районами. Це Городищанський район, значить, Смілянський район, Золотоніжський район, Уманський район. На сьогоднішній день співпрацюють під логотипом товар Черкащини. Люди дуже беруть, знають вже на сьогоднішній день про те, що особливо, значить, завод продтоварів, що дійсно ковбаса великої, високої якості. Там дійсно є і вкус, і дійсно її вживаєш, то чувствується, що їси не якісь там добавки, а дійсно настояще м'ясо.
Ми торгуємо не тільки на Сохвіївському своєю продукцією, а і в селі Піщаному, там, де ми і виробляємо цю продукцію. А виробляємо ми щоденно, тобто кожен день 20, продаємо, вірніше, 22 тонни молока, це 1000 корів, це за 8 тисяч уже удій, молоко екстра класу. Продається воно і в Піщані через молоктомати, і в Сохвіївці на ринку, чи на базарі, як там правильно, який в конце концов, як по-українськи сказати, приведений до вигляду цивілізованого виду, де можна придбати товар чистими руками, взяти з холодильника, не продавати одною рукою солярку, а другою пирожки, що було до минулого року. Стараємося поближче закривати ті Ті точки, ту місцевість, яка вигідна і для людям, щоб не підняти же ціни Бог зна куди, і для мене як товаровиробника. Це Золотоноша виїжджаємо і постійно діючий магазин на ярмарку або в Софіївці. Всіх запрошую, користуючись нагодою, запрошую при проїзді на Київ чи з Києва. Написано ковбаси піщанські, там фізіономія оцього, що перед вами говорить зараз, там асортимент продукції, там ви можете її назад повернути, якщо вона вам не сподобається. Я думаю, що поки що не було і надію, що такого не буде. Але насичувати ринок Черкащини треба своєю продукцією. Ми можемо це робити. Не можна того, і правильно ставить і губернатор на сьогодні питання. Стидно черкащанам, якщо горілку другий раз беремо чорті звідки, хліб везуть теж. Вроді би ми самі не можемо зробити. Просто треба подивитися, мабуть, другими очима всім великим і малим начальникам і все зробити для того, щоб насичувати Черкас. Ми можемо робити і сприяти те, що стосується влади, тим, хто хоче братися за це, за цю справу, допомагати і місцем, і відбиватися від перевіряючих, щоб їх було менше. І отаким чином.
Я Золотоніський район представляю сьогодні на цьому зібранні заступник голови адміністрації з питання ПК. Я думаю, що сьогоднішній день дійсно, як вже промовляв заступник голови обласної адміністрації Анатолій Григорович, що да, сьогодні познайомляться всі фермери, так як цей ринок є фермерським. І в дальнішому буде проводитися спілкування. Сьогодні виставлені всі сільськогосподарські продукції на цьому ринку. Всі фермери, які сьогодні поспілкуються, я думаю, що в дальнішому дасть нам спроможний, так як у нас сьогодні проводиться товари Черкащини продаються в нас в області, повинні бути забезпечені люди і в ціні, іде здешевшення продукції. Хотів би сьогодні сказати, що Золотоніський район також ми представляємо і агрофірму «Маяк», де Герой України Микола Семен сьогодні тут присутній. І також фермерське господарство «Ромашка», де також будуть представляти свою продукцію. Також Золотоніський бекон, де Проводяться дешеві ціни на м'ясну продукцію. Але взагалі у нас в районі ми давно вже запроваджені, це дякуючи нашому голові обласної державної адміністрації Сергію Борисовичу Тулубу, де в Софіївці було відкритий ринок. Дякуючи цьому ми впроваджуємо це, він знаходиться на Київській трасі, де люди з усієї України, які проїжджають, там, відповідно, раніше люди стояли на відкритому небі, цим зараз там зроблено теж магазинчики, де можуть також і агрофірма «Маяк» торгує і молоком автоматом, з автомата, і колбасними виробами, де продукція свіжа, люди можуть із здешевлені ціни може собі закупити і в дальнішому передати цю традицію, яку що розказати, яка в районі, і також сільськогосподарська продукція, тобто овочі, фрукти продаються на цьому ринку. Тому ми давно це проводжуємо, але спілкування сьогодні, я думаю, що в дальнішому розшириться і асортимент, і люди по всій нашій Черкаській області.
Вислухавши пропозиції учасників семінару, представники обласної влади вирішили розробити спільну стратегію захисту місцевого товаровиробника.
Серію міні-ярмарок, на які ми запрошуємо виробників продуктів харчування, виробників іншої продукції, представників малого підприємництва Черкащини. І від того, чий виробник отримає ці кошти, буде в значній мірі залежати економіка регіону.